Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Коротенькі огляди минулих поєдинків уікенду. Билися Джордж Камбосос та Себастіан Фундора. Реакції на смерть легенди боксу Джорджа Формана від відомих бійців та особистостей. Культовий американський боксер помер двадцять першого березня у Х'юстоні. Володар титулу I B F у крузервейті Джей Опетая висловив думку про можливий бій новозеландця Джозефа Паркера проти українця Олександра Усика, який нещодавно був санкціонований Всесвітньою боксерською організацією дабл ю бі о. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Почнемо з коротеньких оглядів минулих поєдинків уікенду. Сьогодні вночі на Qudos Bank Arena в австралійському Сіднеї завершився вечір боксу від промоутерської компанії Matchroom Boxing, який очолив бій колишнього об'єднаного чемпіона світу в легкій вазі Джорджа Камбососа проти Джейка Віллі. Камбосос провів стартовий раунд у розвідці та видав першу акцентовану атаку лише в його кінцівці. У другому раунді екс-чемпіон продовжив неспішно пристрілюватися до опонента. У наступній три хвилинці Джордж доніс точний аперкот. Віллі також спробував додати агресії та увімкнув пресинг. Однак різниця в класі на користь Камбососа нівелювала його старання. Проте, як для бійця, який вийшов у ринг на короткому повідомленні, Віллі виглядав пристойно. У дев'ятому раунді він навіть зумів завдати Камбососу розсічення. У заключних раундах колишній чемпіон втомився. Він почав дедалі частіше в'язати Віллі та сперечатися з рефері. Змазана кінцівка не завадила Джорджу довести справу до комфортної перемоги за очками. Результат бою: Джордж Камбосос переміг Джейка Віллі одноголосним рішенням суддів за рахунком сто п'ятнадцять сто тринадцять та сто сімнадцять сто одинадцять двічі. Ну а вже вранці на Michelob Ultra Arena в американському Лас-Вегасі завершився вечір боксу від Premier Boxing Champions, головною подією якого став бій чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі і дабл ю бі о в першій середній вазі Себастіана Фундори проти Чордейла Букера. Фундора почав пристрілюватися джебом. Претендент не особо розумів, як йому потрібно працювати проти опонента з величезною перевагою в антропометрії. Букер багато рухався, проте виглядав досить пасивно. З другого раунду Фундора наростив темп. Він постійно йшов вперед, викидав серії ударів. Проте Букер домігся локального успіху, розбивши чемпіону ніс оверхендом. Поєдинок закінчився в четвертому раунді. Фундора потряс Букера, а потім відправив його в нокдаун. Чордейл продовжив бій, але практично перестав огризатися, через що рефері дав відмашку. Результат бою: Себастьян Фундора переміг Чордейла Букера технічним нокаутом у четвертому раунді.
Як ми знаємо, учора увесь боксерський світ облетіла сумна звістка. Помер один із найвидатніших бійців в історії хевівейту американець Джордж Форман. Йому було сімдесят шість років. Про це повідомили рідні культового американського боксера на його сторінці в Інстаграм. Великий Джордж, так його називали у профі, помер двадцять першого березня в лікарні міста Х'юстон, штат Техас, США. На смерть колишнього дворазового чемпіона світу в надважкій вазі Джорджа Формана відреагувала велика кількість відомих особистостей. Приведемо тільки декілька з них. Він був великим бійцем і особливою людиною. Він був особливим бійцем і особливою людиною, посланою сюди з особливої причини. Навчити нас, що все можливо, якщо ти віриш у це, написав Теді Атлас на своїй сторінці в X. Співчуття родині Джорджа Формана. Його внесок у бокс і не тільки ніколи не буде забутий, написав Майк Тайсон. Великий Джордж залишає велику порожнечу у світовій боксерській сім'ї та за її межами. Він уособлював усі цінності, які роблять солодку науку настільки унікальною. Він написав наші найяскравіші сторінки і встановив дивовижний рекорд. Ми ніколи його не забудемо. Співчуття його родині, друзям і вболівальникам. Спочивай з миром, чемпіоне, написав Володимир Кличко. Не стало легендарного Джорджа Формана, людини великої волі та цілеспрямованості. Він у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році став олімпійським чемпіоном. У сімдесят третьому завоював титул чемпіона світу в надважкій вазі і через рік втратив його. Через кілька років пішов зі спорту і тріумфально повернувся через десять років. Знову став чемпіоном світу, найстарішим, у сорок п'ять років. Цей рекорд досі не побив ніхто з боксерів супертяжів. Ми були добре знайомі з Джорджем. Він відвідував мої та Володимира поєдинки в різних країнах, був коментатором деяких із них. Світла пам'ять великій людині, легенди не вмирають, написав Віталій Кличко в своєму телеграм-каналі. Спочивай з миром, один із найвидатніших людей, які коли-небудь одягали боксерські рукавички. Ця людина була дійсно приголомшливою. На мою думку, немає жодних сумнівів у тому, що він найбільший нокаутер, якого коли-небудь бачив бокс. Спи спокійно, король, світ став меншим без тебе, прокоментував смерть Формана Тоні Белью. Що ж, дуже велика втрата для усього світового боксу. Сподіваємося, Джорджу уготовано Царство Небесне, і там у нього не буде часу сумувати у компанії поруч з такими відомими легендарними друзями, як Джо Фрейзер та Мухаммед Алі, які залишили цей світ значно раніше. Ну і на завершення. Володар титулу чемпіона світу за версією ай бі еф у крузервейті австралієць Джей Опетая повернеться в ринг тринадцятого травня в Австралії в бою проти маловідомого італійця Клаудіо Скуео. У бесіді з представниками ЗМІ Джей висловив думку про можливий бій тимчасового чемпіона дабл ю бі о з Нової Зеландії Джозефа Паркера проти володаря титулів дабл ю бі о, дабл ю бі сі і дабл ю бі ей українця Олександра Усика, який нещодавно був санкціонований Всесвітньою боксерською організацією дабл ю бі о.
Джозеф Паркер чекає свого титульного шансу проти Олександра Усика. Ви вважаєте, він отримає цей шанс? Чи Даніель Дюбуа його обставить? Я не впевнений. Я реально сподіваюся, що в нього все вийде. Не знаю, може, я упереджений, але я б дійсно подивився на цей бій. Мені здається, що у Джозефа так багато хороших перемог. Я вірю, що він поб'є Дюбуа, тому що в ньому просто більше природних здібностей. У нього швидші руки, у нього краща робота ніг. Йому просто потрібно бути в достатній спортивній формі, щоб діяти так протягом усього бою. Дюбуа просто звір, він великий чувак, який бляха сильно б'є. У нього пристойна трималка, він дуже небезпечний. Але я вірю, що у Паркера одні із найкращих здібностей у суперважкому дивізіоні. Ви багато працювали з Джозефом? Не так багато, чесно кажучи. Я не спарингував із ним, але наші шляхи перетиналися багато разів. Ми зараз хороші друзі, і він хороший хлопець. Але так, це розбурхує. Я відчуваю, що якщо він отримає цей бій, то я також стану одним із його спаринг-партнерів, що круто насправді. Ми допомагаємо один одному рухатися вперед, ми на одному боці. Наші країни є сусідами, і коли один із нас успішний, то ми усі підтримуємо його. Я вірю, що він у достатній формі, щоб побитися з найкращими, і він може перемогти більшість із них. Впевнений, він задасть Усику одні з найкращих раундів, сказав на завершення Опетая. Нагадаємо, нещодавно і сам Джей кидав виклик українському чемпіону, але для цього його умовою був перехід Усика в нижчий дивізіон, що є малоймовірним. А як би ви оцінили виступ Джозефа Паркера у поєдинку проти Олександра Усика, якщо все ж санкціонуючі органи і промоутери врешті приймуть сторону новозеландського бійця? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні, а з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.